Всім привіт! Ви на моєму каналі Поліна Dance Star. І сьогодні у мене змагальний день. Ми вже поснідали та зараз будемо заплітати нашу зачіску. І я вас запрошую провести цей день разом зі мною. Тут ми закінчили зачіску, я показую, як у нас вийшло. Ми на місці, і я розминаюсь перед виходом на паркет. Як же не обійтись без трендів? За програмою завжди перший танець вальс. А другий танець у нас іде квікстеп. Я його на турнірі танцюю вперше. Наступний танець у нас ча-ча-ча. І наостанок джайв. Найприємніше та найбільш хвилююче — це нагородження. За традицією фотка з тренером. І завершуємо трендом.